Вітаю вас, друзі! Російська пропаганда докорінно змінилася протягом останнього часу, тому що очевидно навіть для росіян, що Росія програє цю війну. І ось учора знову на російському телебаченні постійно нили, нили щодо того, що у Збройних сил України занадто багато успіхів.
Это Украина, это ВСУ, оно находится в стадии подъема духовного, их духовного в кавычках подъема, потому что они живут в атмосфере перемоги. У них все время перемоги, и мнимые, и реальные.
Але цікаве тут інше. Цікаве те, що на російському телебаченні останнім часом постійно розповідають, що от-от вже завтра Збройні сили України підуть і почнуть захоплювати, наприклад, Білгородську область Росії.
Реально готовится наступление, а может быть не одно, может быть два, а может быть какой-нибудь рейд с захватом условного Шебекина или условных Валуек.
При цьому пропагандист Соловйов каже, що російська армія може бути абсолютно не готовою до оборони на російській же території.
Если они захотят войти сейчас в Белгород или в Курск, у нас что, там войска стоят? Да. У нас там готовая линия обороны? Мы будем аплодировать?
Я думаю, якщо це і справді колись відбудеться, то росіяни дійсно будуть аплодувати, точніше, будуть отримувати ті самі хлопки. Ну а Скабєєва пропонує не тримати там оборону, а просто брати і у відповідь застосовувати ядерну зброю.
В случае Шебекина и Валуек, не дай бог, без раздумий, ракетно-ядерный по Киеву, разве нет?
Да у нас все время раздумья, и сегодня...
Ну, может, хватит раздумывать?
Отож, ви, друзі, просто зараз обов'язково підпишіться на мій канал і ще можете підписатись на Telegram і в інших соцмережах. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, чи можливий наступ Збройних сил України, наприклад, на Білгород.
Что они могут сделать обманный маневр ударом на Сватовском направлении, а основными силами пойти, к примеру, на Белгород.
Взагалі мені дуже подобається ось оця зміна дискурсу у російських пропагандистів. Ті самі люди, ну якщо їх можна називати людьми, звісно, які казали, що вони візьмуть Київ за два дні, а всю Україну захоплять за тиждень, тепер кажуть, що якщо Збройні сили України підуть на територію Росії, то дуже швидко захоплять прикордонні російські міста.
Вполне можно за одну ночь ворваться в Белгород, Курск и даже Орел.
Більше того, під ризиком є не тільки Білгород, Курск чи Орел, а й навіть сама Москва.
И при таком положении дел грешно было бы не воспользоваться ситуацией для украинцев, не создать какую-нибудь там группировку в двадцать-тридцать тысяч человек и не начать движение прямо на Москву.
На мою думку, усі ці слова від російських пропагандистів лунають не просто так. Вони цілком свідомо спеціально накручують росіян, щоби ті більше підтримували війну проти України. А підтримувати її стає усе складніше і складніше, чим більше Збройні сили України здобувають якусь чергову перемогу. І ось, щоби росіяни любили цю війну, їм треба створити загрозу, що Україна начебто хоче нападати вже й на їхні міста. Щоби підтримувати цей міф, росіяни використовують усі можливі засоби, навіть військовополонених українських. Вони днями зняли відео, на якому, наче як український військовополонений каже, і справді З С У планують захопити Росію.
На территории России уже работают группы Д Р Г, проводят подрывную деятельность, оставляют вооружение, взрывчатку для того, чтобы провести полномасштабное наступление.
Ну а тим часом у Білгородській області активно триває підготовка до оборони, копають навіть ями.
Как идет ее возведение, он оценил вместе со своим заместителем Владимиром Базаровым.
Самопроголошений та нелегітимний так званий губернатор Білгородської Народної Республіки Гладков каже, що на території регіону також готуються до створення територіальної оборони.
Мы формируем структуру, которая, которая позволит э, сильным белгородским э, мужчинам в случае необходимости встать, встать на защиту своего родного дома.
У Б Н Р насправді є деякі проблеми. То якісь хлопки відбуваються, то щось постійно прилітає, а то вимикають світло.
И то свет отключала, то вот э, осколки П В О прилетали в жилые дома.
Я міг би розповісти, чому насправді Білгород постійно під обстрілами, чому там зникає світло, але один російський пропагандист вже сам росіянам усе пояснив. Пояснив, чому Білгород змушений терпіти.
Вот из-за того, что вооруженные силы России фигачат калибрами и всякими другими геранями по украинской энергосистеме, в ответ В С У стреляет по Шебекино и по Белгороду.
Хоча що ви, це не ми, нас там немає і у нас немає чим. А чому саме росіяни постійно живуть у Білгороді у страху, я гадки не маю.
Хотя в последнее время люди все чаще и чаще говорят о потому что им страшно.
Все люди, живущие в Белгороде области, понимают, что мы не в безопасности.
Летят куда-то, откуда-то ракеты, происходят хлопки, взрывы. Вот это все, и ты такой: вау.
Вау.
Ми, українці, які постійно живемо під обстрілами, яких вбиває російська армія, і російські ракети, у тому числі випущені із Білгорода, дуже сильно співчуваємо росіянам, яким тепер погано спиться, і у них постійні стреси.
Мне снятся сны, и я просыпаюсь в ужасе, и я не знаю, как к этому можно привыкнуть.
Психологически уже тяжело, я вам могу сказать.
Росіяни у Білгороді, та й не тільки там насправді, не можуть почувати себе у безпеці, але вони так даремно кажуть, тому що спецоперація йде по плану.
Когда у нас в Белгороде и в области появились прилеты, люди начали осознавать, что и до нас дошла очередь, что мы не в безопасности.
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
Схоже, самі росіяни у Білгороді не дуже вірять Владіміру Путіну про те, що начебто усе йде за планом, тому що із міста вони тікають.
И вот в октябре, непосредственно сейчас, у нас идет массовый переезд из Белгорода.
А деякі росіяни починають прозрівати, здається, до них щось вже доходить.
И война подходит все ближе к нам. Мнение людей, конечно же, начинает постепенно, очень медленно, но верно меняться. Сказать, что напрямую зависит от прилетов к нам.
Виявляється, чим частіше щось прилітає у Білгород, тим менше росіян люблять підтримувати війну.
Потихоньку устают от этого, даже те, кто поддерживает.
Все больше люди задаются вопросом, а зачем все это?
Проте, якщо серйозно розглядати питання перспективи захоплення Збройними силами України Білгорода, то у мене для росіян погані новини. Точніше, вони мають дуже погані знаки, тому що, дивіться самі, Газманов хотів виступити на Харківщині, і потім Збройні сили України звільнили ті населені пункти, куди він хотів приїздити. Газманов хотів виступити також у окупованому Херсоні, але Збройні сили України зайшли у Херсон. І ось Газманов інколи гастролює у Білгороді.
Недавно вот Газманов приезжал как раз.
Та якщо без жартів, то росіянам потрібно звикати до постійних обстрілів. І не тільки у Білгороді чи у Курську, а й у багатьох інших містах. Вони мають бути завжди готові до того, що по них щось може прилетіти, і ставитись до цього просто по-філософськи.
География этих ударов по нашей территории будет шириться, и к этому надо как бы относиться Мне вот
Я особисто вважаю, що ніяких наступів Збройних сил України на Білгород, на Курск чи на інші російські міста не буде, тому що нам є чим займатися. Нам треба звільняти насамперед свої території, а Білгородська Народна Республіка нехай вже дбає про себе сама. Та навіть якщо якісь наступи будуть, то в такому разі варто пам'ятати, що це точно не ми, що у нас немає чим, і нас там сто відсотків немає. Друзі, як би там не було, війна поки ще триває, але ми вже із вами перемагаємо. І щоби цю перемогу наблизити, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте нашу армію, і саме вона, можливо, це, звісно, не точно, буде вирішувати долю російського Білгорода. Жартую, Збройні сили України насправді вирішуватимуть долю усієї Російської Федерації, яка поки іще тимчасово існує.